Марк Кілрой і Бредлі Мур говорили про весняні канікули ще з початку семестру. Принаймні двічі на тиждень вони зідзвонювалися і розмовляли про сенс буття та високі матерії. Пиво, дівчата, пляж, конкурс бікіні та ночі у Матаморосі. Марк навчався на молодшому курсі підготовки до медицини у Техаському університеті, а Бредлі був на другому курсі за спеціальністю електротехніка. До навчання в коледжі вони були хорошими друзями у школі в Санта-Фе. Для Бредлі Мура, який днями закінчив іспити, весняні канікули розпочалися опівдні в п'ятницю 10 березня. Він поїхав на своєму «Мустанг» до Остіна, щоб забрати Марка. Потім вони попрямували до Санта-Фе, де мали зустрітися з двома іншими друзями – Білом Хадлстоном і Брентоном Мартіном. 21-річний Кілрой і троє його друзів зі старших класів вирушили до прикордонного з Мексикою курортного району Саут Падре Айленд ввечері 10 березня. Вони їхали усю ніч і вранці, орієнтовно в 10-й годині, заселились у готель. На весняні канікули туди приїздили тисячі любителів вечірок. Марк з друзями мав досить типовий розпорядок дня. Вранці на пляж, після обіду щоденний конкурс бікіні, а ввечері перетнути кордон з Мексикою, щоб відірватися у нічних барах Матамороса. Матаморос розташований у штаті Тамауліпас. Державний департамент США забороняє подорожувати в цей район через його високий рівень криміналітету, який пов'язаний з картелями. Це місто, де вбивства та зникнення настільки поширені, що вони рідко потрапляють у заголовки. Хлопці паркувались біля міжнародного мосту Гейтвей у Браунсвіллі та пішки перетинали кордон США та Мексики. Більшість ночей вони проводили в нічному клубі «Сержант Пеппер» в центрі Матамороса. В понеділок Кілрой та його друзі дістались Матамороса приблизно о 22:30. Була майже друга година ночі, коли Білл Гаддлстон запропонував повернутись до готелю. Коли Білл, Бредлі та Брент вийшли з бару, то побачили, як Марк спілкується з учасницею конкурсу купальників. Хлопці сказали Кілрою, що йдуть відлити у сусідній провулок. За якусь мить вони повернулись, але Марка вже не було. Друзі Кілроя шукали його годинами, перш ніж повернутись до припаркованої машини. Вони сподівались, що він уже перетнув кордон, а його, можливо, хтось підвіз назад до готелю. До ранку Кілрой так і не повернувся, тому хлопці подзвонили в поліцію і сповістили про зникнення свого друга. Близькі люди з рідного міста Кілроя вирушили на Матаморос, щоб допомогти з пошуками. Батьки хлопця розповсюдили близько 20 тисяч листівок із зображенням сина та запропонували винагороду у розмірі 15 тисяч доларів, але це не дало жодного результату. Виходячи з публічної інформації, Кілрой був втіленням зразковості, мав високі здобутки у навчанні. Він закінчив середню школу в районі Х'юстона як кращий у класі і мав видатні спортивні задатки, займаючись бейсболом, баскетболом та гольфом. Він навіть мав баскетбольну стипендію в коледжі, перш ніж закинути спортивну кар'єру, щоб зосередитися на домедичному навчанні. Кілрой та його родина були відданими католиками, а сам хлопець присвячував себе бойскаутам Америки.
Початок кінця пошуків Кілроя видався доволі дивним. Серафін Гарсія, племінник жорстокого гангстерського боса Еліо Рівери, у неділю 9 квітня порушив правила перетину кордону. Замість того, щоб зупинити водія, поліцейські вирішили прослідкувати за ним. Таким чином наркодилер безглуздо привів правоохоронців до ранчо, яке його родина використовувала для своїх контрабандних операцій. Пізніше того ж дня федерали почали обшук на ранчо Санта-Елена. Вони знайшли велику кількість марихуани, але це не стало основним відкриттям. Для недосвідченого ока північноамериканця все виглядало як звичайний сарай з розплавленими свічками, недопалками, порожніми пляшками на підлозі та кількома жирними казанами у дворі. Але мексиканські копи побачили дещо інше, а саме місце, де окультисти практикували чорну магію. Себто на цьому ж ранчо були чіткі сліди справжнього релігійного культу. Тут варто зробити невелику ремарку для кращого розуміння контексту. Мексика – це країна, яка завжди була багата на забобони, надприроднє і таке інше. Така культура народилася внаслідок динамічного злиття християнства та стародавніх індіанських релігій. Відвідування будь-якого ринку розкриває традиції, що ведуть свій початок ще від ацтеків. Величезна різноманітність дивних трав, зілля та амулетів. Навіть у таких великих містах, як Матаморос, стародавні забобони є невід'ємною частиною життя містян. У понеділок доглядач ранчо впізнав Марка Кілроя по фото та згадав, як бачив його в наручниках у автомобілі. У кімнаті для допитів Еліо Ернандес Рівера, Серафін Ернандес Гарсія та двоє інших підозрюваних, яких заарештували на ранчо, зізналися у викраденні Кілроя, а також у проведенні ритуального жертвопринесення. Серафін провів поліцейських до могили хлопця, яка була позначена шматком дроту, що стирчав із землі. Згодом тіло Марка було знайдено. Командант помітив, що ноги хлопця були відрізані вище колін. Серафін сказав, що це не було частиною ритуалу, це просто полегшило його поховання. Окрім того, йому вирізали хребет, а у залізному казані знайшли мозок, кров і серця жертв. Саме жертв, тому що окрім рештків Кілроя були знайдені інші тіла людей, які рахувались безвісті зниклими. Гарсія сказав поліції, що він та інші члени культу були в Матаморосі тієї ночі. Один із чоловіків заманив хлопця до своєї вантажівки, після чого вони викрали його. В якийсь момент Кілрой зумів вирватися і втекти, але його перехопила вантажівка союзників культу, які знову його схопили. Група відвезла Кілроя до Санта-Елени. Там його тримали живим близько 12 годин, поки не прийшов Констанцо, так званий лідер культу. Всю ніч Констанцо та його люди катували та знущалися над Кілроєм. Після цього лідер культу відвів Кілроя на поле і добив з допомогою мачете. Після чого він нібито взяв мозок Кілроя і зварив його, а також відрубав йому ноги і вставив металевий дріт у його хребет, щоб кістки можна було легко витягти з ґрунту після того, як тіло розклалося. Члени культу використовували кістки померлого для виготовлення намиста, яке, на їхню думку, захищало від різного зла.
Місцеві новини повідомляли, що культ вважав, що людські жертви забезпечують надприродний захист для власних операцій з контрабанди наркотиків. Культ мав назву Лос Норкосатанікос – наркосатаністи. Вони здійснювали ритуальні вбивства на сімейному ранчо, яке, як повідомлялося, також використовувалося у якості бази та складу для контрабанди близько 450 кг марихуани до США щомісяця. Лідером культу був 27-річний американець кубинського походження Адольфо де Хесус Констанцо. Члени культу називали його Ель Падріно або хрещеним батьком. Він виріс у Майамі. Його батьки займалися шаманством і після переїзду до Мехіко почали наживатися на членах картелю та бізнесменах, які платили їм за жертвоприношення. Нібито цей звичай захищав їх від злих духів. Слідчі підтвердили той факт, що Адольфо катував Кілроя, а потім убив його з допомогою мачете. 11 квітня 1989 року поліція викопала 15 понівечених тіл на території ранчо, у тому числі тіло Кілроя. Усі вони були чоловіками, яких убили за останні 9 місяців, хоча деякі з них були конкурентами та ворогами картелю, а не випадковими жертвами, як Кілрой. Три тіла так і не були ідентифіковані. Деяким із жертв виривали серця, а у більшості були відсутні очі чи вуха. Почалося міжнародне розслідування. Лідери культу втекли до Мехіко, але 6 травня поліція вистежила боса і розпочала штурмові дії у багатоповерхівці, де переховувався Адольфо. Спершу він намагався відстрілюватись від копів, паралельно викидаючи з вікна пачки з грошима та інші коштовності, але зрештою зрозумів, до чого все йде, і наказав своєму наступнику застрелити його. Ель Дубі вагався, але кубинець попередив, що невиконання цього останнього завдання зашкодить йому в пеклі, тому той зрештою натиснув на курок. Через кілька хвилин поліція увірвалась в квартиру. Ель Дабі, Альдрете та ще троє поплічників тихо здалися. На прес-конференції та пізніше після меси в католицькій церкві Святого Луки в Браунсвілі Кілрої говорили спокійно та з глибокою переконаністю.
Я взагалі не відчуваю ніякої злості.
Сказав Джеймс Кілрой, додавши, що він сподівається, що коли вбивці потраплять на небеса, то неодмінно знайдуть його сина і вибачаться. Хелен Кілрой попросила людей молитися за вбивць її сина. Джеймс і Хелен Кілрой створили некомерційну організацію, яка бореться зі зловживанням психоактивними речовинами. Через кілька місяців після вбивства свого сина батько сказав:
Ми вкладаємо нашу енергію в боротьбу з наркотиками. З тієї причини ми не озираємося назад, ми намагаємося дивитися вперед.
Що стосується диявольського ранчо, де Кілрой та інші були принесені в жертву, воно залишалося оплотом чорної магії у Матаморосі, доки не відбулася церемонія очищення. Одного тихого недільного дня правоохоронці проникли туди разом з курандеро, традиційним місцевим шаманом. Він зайшов у сарай, пробурмотів якісь заклинання, посипав підлогу сіллю і перехрестився. Потім федерали облили сарай бензином і спалили його дотла. А на цьому у мене сьогодні все. Дякую усім тим, хто додивився відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, написати коментар та підписатись на канал. До нових зустрічей!